Це огляд на помади з Temu. І наша наступна жертва. Поки ніби з усіх це найкраща коробочка. Вау! Та ти що, та ти що? Що за красота? Є. Пробуємо. М, пахне кавуном. Класно, оцей прикольний, оцей мені подобається. Поки з усього, що ми протестили, це мені подобається найбільше. Він гарно пахне і такий смачний. На смак кавун, пахне кавуном. Я люблю таке, отак трошки поїсти губи. Цьому я поставлю десять з десяти. Я думаю, що за смак він мені нагадує. Він на смак як одноразка з кавуном. Смачно.